Друзі, вітаю! Мене звати Катерина, ви у мене на каналі. Я хочу продовжити тему акцентуацій характеру і продовжити розповідати про циклотіміків або гіпоманіакальну чи маніакальну організацію характеру. А давайте розповім тут, що не сказала в попередній частині. В принципі, це люди, які вони дуже такі двіжові, рухливі, такі енергійні. Не всі, знову ж таки, в залежності від певних якостей характеру, але, як правило, вони такі дуже енергійні, або вони дуже енергійні назовні, або в голові. Вони можуть бути, вони такі, в них мисленнєві процеси дуже швидкі. Це ті люди, які мені пишуть в коментарях: говоріть швидше. А це ті люди, я яким раджу слухати відео, якісь дивитися. Там є така функція в YouTube пришвидшити відео. І там ви можете на 1,5 або й на 2 х2 пришвидшити відео, і будете все прекрасно, прекрасний темп собі вибирайте. Я, звичайно ж, відношуся до таких самих людей. Я деякі відео, признаюся вам чесно, я вам вже, по-моєму, говорила, слухаю на х2 або 1,5. І я знаю таких людей, які також так роблять, і це окей. Дивіться, ви підбираєте те, що комфортно вам. І так цікаво, ви мені можете написати: Катю, як так виходить, що в своїх відео ти робиш великі паузи, десь щось думаєш, там багато аналізуєш, чи просто затягуєш, а дивишся інше на х2. А я вам скажу, маю право. І ви маєте право. Тому що коли я ділюся з вами якоюсь інформацією, я несу за це відповідальність. І мені важливо прямо нічого не пропустити, або ще гірше щось переплутати, чи в чомусь помилитися. Ну, бо, по-перше, мені потім перезаписувати відео, а це, знаєте, нелегкий труд. А по-друге, ну, це в першу чергу я за те, щоб моя інформація допомагала вам ставати трішечки свідомішими, трішечки вільнішими від різних психологічних проблем, трішечки щасливішими як результат. Тому я, звичайно, піклуюся про це. І, звичайно, що десь я можу так брати паузу і аналізувати, і пригадувати, це так чи ні. Чи там дивитися по сторонах, це не означає, що я десь там, хтось мені пише, ви така не впевнена, постійно очі кудись бігають. Очі бігають, бо я інформацію згадую. <laughs> Отже, Тому це такі люди маніакальні, да? Гіпоманіакальні циклотіміки. Це люди, які дуже рухливі. Знаєте чого? От хто назовні такий рухливий, такі непосидючі. Тому що багато тривоги, вони так справляються зі своєю тривогою. Постійно треба кудись бігти, щось робити, щось слухати. Люди, які не витримують тишу просто. От там серед клієнтів, коли я кажу, просто ляжте в тиші, полежіть, нічого не робіть, хоча б там, не знаю, 5 хвилиночок або 20 хвилиночок, якщо зможете. Вони такі, ні, це найгірше, що може бути. Це найгірше просто, Катю, що ти могла придумати. Тому вчіться. Якщо ви відноситесь до цієї акцентуації, або, в принципі, у вас є така проблема, вчіться бути собою наодинці. Ну, такі люди маніакальні, гіпоманіакальні циклотіміки, вони приходять додому, да, і одразу, або там йдуть в ванну навіть. Вони не миються в ванні, чи там не роблять процедури наодинці. Вони включають щось, от я так само роблю. Я постійно якийсь корисний контент включаю собі і дивлюся. Але я, наприклад, абсолютно вже довгий час практикую самотність, і мені зараз дуже кайфово. І це те, чого ви можете досягти. Раніше я не витримувала, я раніше теж постійно, я, в принципі, росла в сім'ї, де під телевізор засинали. Я з своєї кімнати йду до мами в кімнату, вимикаю телевізор, бо чую, що мама вже хропить, а мама така, я ж дивлюсь. В кого є батьки, або, можливо, ви, той, хто засинає під телевізор, не може сам заснути, постійно якийсь треба фоновий шум, то цілком можливо, що у вас теж може бути ця організація характеру. Це люди, які дуже балакучі. Постійно, без перестанку можуть говорити. Це люди, які у психолога, коли приходять до психолога на консультацію, вони з порога одразу починають все і зразу розказувати. І це класно, в принципі, я люблю таких клієнтів. Я сама такий клієнт, який, ну, хоча я не пам'ятаю, ні, я не прямо так вирвалася, я так більше, все-таки в мене ж є оці частини інші, там шизоїдна, наприклад, може включитись, де я така, так, треба придивитись, роздивитись, звикнути. Ось. Але і в компаніях так. В мене, наприклад. А в інших людей, наприклад, в кого шизоїдна, в кого маніакальна організація характеру, там, да, гіпоманіакальна, вони можуть вриватися просто в компанії, там швидко знайомляться, швидко з людьми, знаходять спільну мову. Це, в принципі, такі веселуни, які в них на кожну ситуацію знайдеться якийсь анекдот, щось цікавеньке, смішненьке. Ось, вони такі кмітливі, смішні і Забула, зараз в мене суржик лізе, а я не хочу суржиком. От і паузи. Лізе суржик, і що мені з ним робити? Ладно, скажу. Остроумні. Отакі вони, чуваки цікаві. Так, що ще? Із механізмів захисних, про які я не сказала в попередній частині, їм ще властиво відреагування, але не те свідоме відреагування, яке ми робимо на прийомі у психолога чи психотерапевта. А таке, знаєте, відреагування несвідоме, де людина переживає якісь свої травматичні події, і причому, може, навіть в досить специфічний спосіб це робити, відреаговувати, який не дуже корисний їй. Ну, наприклад, Ненсі МакВільямс, власне, яка й написала цю книжку про психоаналітичну діагностику, про ці акцентуації характеру, вона розповідала, що в неї була клієнтка, яка, вона цілком здорова, да? Тобто не було якихось таких занадто акцентуйованих рис характеру, але як в неї проявлялось відреагування. Вона була одружена, в неї чоловік був такий трошки скнара, ну, такий економний, він кожну копійку считав. І дружина, оця, яка займалася відреагуванням, вона що робила? Коли вона помічала, що в стосунках у них все класно, вона починала розказувати своєму чоловікові скнарі, куди вона гроші потратила, як вона класно пошопилась. І, відповідно, йому це не подобалось, і починалася якась сварка, якийсь скандал трошки. І все, їй легше ставало. Знаєте для чого? Бо в її дитинстві, коли було все добре, то це означало, що знаєте, ото штіль перед штормом, чи як це називається, ну таке, знаєш, в передчутті, що зараз щось погане станеться. Ну, це в неї зараз в дорослому віці, да, в її шлюбі, вона така, все класно, є в мене щось, мені моє чуття підказує, п'ятою точкою чую, що зараз буде скандал якийсь, зараз буде щось погане. І вона, щоб пришвидшити це, ну, щоб, типа, швидше почнемо, швидше закінчимо, да? Швидше сядеш, раніше вийдеш оцього. І вона провокувала навмисно, бо в її дитинстві так було. Тато з мамою, як тільки все було добре, це означало, що обов'язково буде зараз щось погане. Там сварилися. І вона перенесла цю модель в свою сім'ю. Думає, ну я вже спровокую, ну вже хай, бо це я не витримую цієї тривоги, чекати того скандалу, чи чекати, що ж там. І я зараз буду за то знати. От так цікаво відреагування працює. Ось. <clears throat> Тому п'ю водички.
Тому так. Також я вже в першій частині казала, що більшість коміків властива ця акцентуація характеру, маніакальна. Да? І в них, от як характеризується, да, маніакальна, вона ж, як я вже казала в першій частині відео, подивитися його, да, дуже, дуже цікаве воно також. Маніакальна, вона ж та сама депресивна, тобто це одна і та сама структура характеру, депресивна, просто в маніакальній ця депресивна організація, вона за рахунок заперечення просто нівелюється, я не знаю. Ну, це якби така інша полярність. Да? Депресія, яка заперечує депресію. <laughs> Так, акцентуація, яка заперечує депресію. Ось, і в багатьох коміків вони можуть бути на сцені дуже такі веселі, класні, позитивні. І приходити додому і просто валитися з ніг, просто в якійсь бути апатії, в такій досить... Це може бути явно в деяких, а в деяких неявно може бути. Тобто важко помітити, да? Оці такі дистимічні прояви, коли ну, такий пригнічений настрій, да, не знаю, там апатія вже казала, безсилля якесь таке, брак енергії, да, поганий сон, ну, от якісь отакі дистимічні прояви. Ось. І, можливо, ви чули історію, зараз вона набирає популярності, про англійського, британського, здається, коміка. Зараз я подивлюся, як його звали. Як його звали? Девід Вільямс, по-моєму. Да, Девід Вільямс, який зізнався, що в нього довгий тривалий час була депресія. Ну, от, власне, це властиво комікам або людям, які знімають вайни, приколи, тобто блогерам, яких ви бачите, вау, який класний, веселий чувак, взагалі такий настрій вам робить, вас з депресії постійно витягує своїми відео, навіть не підозрюючи того. Але сам при цьому страждає, може страждати від таких дистимічних проявів або від депресивних станів, того що маніакальна, дивіться, як це працює. Таким чином, що вони на людях дуже такі веселі, такі всі тримають лице, такі прям. А вдома вони, правда, або наодинці з собою, вони, правда, можуть переживати депресію. І от таким людям притаманна є таке поняття, як усміхнена депресія.
От нещодавно буквально публікувала відео, де Джим Керрі розповідав про депресію. В кого ще, крім мене, Джим Керрі улюблений актор? Позитивний, боже, я обожнюю з ним комедії. Настільки він веселий чувак. Але він, ну якби от, подивитися в моєму інстаграмі відео про депресію він розповідав. Тобто, оце те, що людина, от якщо придивитися, людина може бути така, от в неї така, чим ширша посмішка, тим сумніший погляд. Угу. Ось так. Не варто недооцінювати ці депресивні прояви, того, що вони можуть коливатися, знову ж таки, в залежності від того, на якому континуумі знаходиться ця особистість. Це можуть бути різні наслідки. Звичайно, що такі люди, вони, коли в них все класно, коли вони на оцьому, ця полярність, де в них там гарний настрій, все таке, вони, звичайно, що навряд чи прийдуть в психотерапію. Але коли вони в цій іншій стадії, в іншій полярності, де такі депресивні, дистимічні прояви, апатія, депресія, там, або ну, там, ще не депресія, ну, але такі якісь дистимічні прояви, вони можуть тоді приходити, або коли їм дуже боляче, або коли в них не працює оце заперечення. Ну, тобто, таке щось стається, що вони якби не можуть за допомогою захисного цього механізму свого заперечення, ну, щось таке, що вже тут нереально вже заперечувати, розумієте? Тоді вони не справляються, і тоді вони впадають якраз в ці депресивні стани, і вони тоді можуть приходити до спеціаліста. Насправді вони довгий час будуть затягувати це діло, щоб якомога більше часу не йти до спеціаліста. Ну, тримати лице треба. Ось, але все-таки, коли приходять, то дуже важливо терапевту не переплутати і не переплутати з іншими, там, зі істероїдом, наприклад, а маніакальних можна переплутати з істероїдами. Вони ж такі ж веселі, вони ж такі ж там в центрі уваги, хоча вони не хочуть. От різниця між істероїдом і маніакальним. Істероїд хоче бути в центрі уваги, а маніакальний не хоче. Маніакальний, він багато говорить, багато жартує, щоб просто самому не відчувати в собі той біль, з яким він не справляється.
Істероїд теж може відчувати сум, знаєте, і істероїд може таким чином також відвертати увагу від інших від себе, да? Ну, але істероїду може це й подобатися. Увага, особливо там увага чоловіків, якщо це жінка, або увага жінок, якщо це чоловіків. Тобто в істероїдів там в чому відмінність між істероїдом і маніакальним? Істероїди, вони все-таки сфокусовані на гендерній приналежності і на силі. Влада, сила, от я ж жінка, ну я ж дівчинка. Ну так, там жінки, які продають курси по тому, як бути жіночною жінкою, і там от все про жіночність, ну це от, не всі, але це в більшості про істероїдний радикал. А маніакальних в них немає такої причіпки до гендеру. Йому по барабану. Чоловік, він жінка, і так, і так нормально. Да, йому не важливо там про це всім доводити чи якусь силу. Ось. І маніакальний він буде жартувати, щоб свою увагу відвернути від болючих для себе тем. Бо він не справляється з ними, не може пережити. Ось такий момент цікавий. Він не хоче навіть думати про болючі свої такі ситуації травматичні, які ставалися в його житті. І от коли він нарешті приходить, дуже важливо терапевту, хто мене дивиться, я знаю, що мене дивляться колеги мої, важливо не переплутати зі істероїдним, бо маніакальним може здатися, він може швидко зрозуміти, що терапевт недостатньо підтримуючий, недостатньо емпатійний. Якщо ви дійсно будете переплутаєте його зі істероїдом, подумаєте, ну це він просто там, да, от так виражає, там, не знаю, театрально це все, то, ну, скоріш за все, ви втратите такого клієнта. І гірше за все, що ви не допоможете. Добре, якщо він від вас і піде до іншого спеціаліста, який йому допоможе, да? А якщо він не піде більше до спеціаліста. Тому треба дуже уважно бути до таких моментів. Маніакальний він прийде до психолога і він буде зачаровувати, розважати, да? Але там ховається за цим всім дуже великий біль. Його важливо йому дати місце, дати прийняття, дуже бути емпатійними, чутливими. І саме головне дати цю важливість, провідчувати, що дуже важливо. Бо маніакальні вони взагалі можуть і не дійти до терапії, до спеціаліста. Вони насправді одні із самих суїцидальних типів характеру. В них, коли вони впадають в цю крайність Коли не працює вже їхнє заперечення, вони можуть впасти в депресію досить серйозну, таку там, де вже на важких стадіях, там третя стадія, де суїцидальні думки і навіть дії. Ось так. Тому така може бути штука. З нарцисами теж хтось їх може переплутати, ну хоча я не знаю, я не, ну, для мене це різні речі, ну, з нарцисами можуть переплутати, що от вони теж там в центрі уваги, наприклад. Як я вже сказала, маніакальним це не треба цього, вони невимушено з'являються в центрі уваги, ну, бо вони балакучі і веселі. <clears throat> Нарцисам їм треба ця увага, вони нею харчуються, всередині вони пусті, їм треба оце, щоб їх хвалили, ними захоплювалися і так далі. Статус їм важливий. А маніакальний він і нарцисам, от вони такі всередині пусті, а маніакальні, в них страх фрагментації, оцей, розпастися, розвалитися. Оце ще одна відмінність. Хтось плутає ще з шизофреніками. Ну, це якщо на порушених таких, да, манію і шизофренію. Манія – це вже таких на психотичному такому рівні, да, де вже це розлад. Тоді ці розлади там плутають. З ким ще плутають? З компульсивними плутають. І дехто з спеціалістів вважають, що от компульсивні на невротичному рівні, вони більш схильні до прояву турботи, уваги, любові, а якби маніакальні – ні. Я не дуже згодна з цим. Я вважаю, що маніакальні, якщо от циклотіміки, да, там, гіпоманіакальні, якщо на невротичному вони рівні організації знаходяться, то вони теж здатні і до прив'язаності, або якщо намішані там, да, декілька цих акцентуацій, якщо вони працюють над собою і вирівнюють ці всі частини в собі, гармонізують, щоб кожна частинка гармонійно проявлялася всередині них, да, тоді абсолютно точно вони, ну тоді вже й нема цієї акцентуації, да? Ну, мені здається, що в залежності від того, на якому рівні, психотичному, межовому чи невротичному. Ось так. Це ще ті люди маніакальні, які вони от капець просто як можуть нехтувати своїми базовими потребами. Таке як поїсти, виспатись. Вони можуть, якщо вони реально маніакально чимось зайняті, вони можуть не спати. Розкажу знову ж таки на кому, на собі приклад. Я в один момент захотіла собі сплести поличку макраме. Що ви думаєте? Я настільки захопилась цим плетінням, що я очутилась просто в... Чоловік вже вставав на роботу, в нього будильник заграв. Я дивлюсь, о, 6 чи 7 година ранку. Ну, ось так захопилась.
Я коли задумувалась, наскільки в мене ця акцентуація проявляється, і я там зі своїми колегами дискусувала і кажу, ну я не... Мені одна колега каже, та ні, ти не маніакальна, ти більше на депресивну схожа. Там, да? Хоча от в мене, я ж кажу, багато цих частин, мене важко до когось віднести, хоча вже деякі коментатори мене до істероїдних відносили в відео, під відео зі стероїдами. Ось, можете. <laughs> Інша моя колега, я кажу, десь, можливо, от я такий там тест якийсь проходила, і мені видало, що от я так циклоїд, я трошки до циклотіміків відношуся все-таки. Я кажу, ну але ж я повільна, от в житті я не повільна, я не така двіжова, як маніакальні особистості чи гіпоманіакальні циклотіміки. Ну, типу, я взагалі не така. Я повільна, я така, хочу роблю, хочу не роблю. Ну, як депресивні. <laughs> Така, дуже. Але в мене дуже мислення швидко працює. От реально дуже швидко. І, ну, якихось таких, да, там, те, що не стосується психології, поглиблюватися, да? І мені моя колега інша каже, так слухай, ти маніакальна до психології. Ти так, я інколи дивуюся, де в тебе стільки часу, енергії, бажання і інтересу береться стільки всього вивчати. Ти постійно день і ніч щось вчиш, щось, якісь курси проходиш, в якихось групах. Я зараз в 5 групах, щоб ви розуміли, 2 з них супервізійні, 3, здається, навіть супервізійні, по там травматерапії різних, там, роботі з військовими, де ще, ну, коротше, да? <laughs> Настільки, от гештальт мої ж групи, які я навчаюся в... Коротше, ще яка група? Вже забула, була до цього там група підтримки для сімей військових, де я також була в цій групі, вже вона закінчилась. Ну, коротше, постійно в мене така якась двіжуха, ну, але в той же час я така повільна назовні, я там можу щось повільно, але я постійно якісь курси, от знову ж таки, один курс не закінчила, взяла інший, ну, і проходжу там постійно. Вже навіть зареєструвалась на курс для ораторської майстерності, ну, щоб трошечки от, ну, якби, да, може щось нове дізнаюся, швидше буду якось формулювати свою думку, якось, можливо, отак. Взагалом. Так що десь трошечки отак, що вона може проявлятися, якщо це на здоровому такому рівні. Якщо ця акцентуація проявляється... І от в процесі, що я хотіла сказати. Я коли так само там психологію, десь якась лекція, я могла пропустити якийсь прийом їжі і така, о, точно, я ж їсти хотіла. Тобто маніакальні особистості, вони дуже здорово можуть ігнорувати свої потреби. Я, звичайно, зараз цього не роблю, тобто я не ігнорую, але там сон, їжа, оце все, я постійно налагоджую ці процеси. Звичайно, що коли обстріли, то збиваються всі ці біоритми і приходиться знову їх налагоджувати. Ну, коротше. Але маніакальні, хто, да, за собою помічав таку штуку, це не окей, якщо що, бо рано чи пізно прийде виснаження організму всього, і потім треба буде щось з цим робити. І потім за цим виснаженням там можуть і депресивні стани приходити. І якщо з цим не працювати, якщо, дивіться, у вас на невротичному рівні, такому здоровому, це окей, ну але з цим треба також працювати, щоб покращувати життя. Якщо ви не працюєте з цим, воно може там доходити до різних межового, психотичного рівня, і там може доходити до біполярного розладу навіть. Тобто, які наслідки акцентуації цієї, це може бути біполярний розлад, його колись називали маніакально-депресивний психоз. Це то саме, просто біполярний розлад, це по-сучасному. Ось, тому, щоб такого не було, де ви з крайнощі в крайнощі, якось от вас хитає постійно, да, от на цих гойдалках, то добре було б помічати за собою, що ага, є така штука, тоді ви просто дозволяєте собі, от дивіться, що ви можете зробити, дозволяєте собі трошечки тако одним пальчичком доторкнутися до тих сумних почуттів, які вас трошечки, ну, так, від яких ви тікаєте. Доторкнутися, послухати сумненьку музику, посумувати, там позгадувати щось, якось поплакати, якщо ви щось втратили, поплачте. Оплачте, прогорюйте ту свою втрату. І поступово, але дуже дозовано, дуже повільно. Це як і в терапії стосується, що терапія з такими людьми дуже повільна. Так і ви самі повільно, потихеньку. І ви навчитеся таким чином і бути з собою наодинці з тими своїми думками, якими ви не можете витримувати. Вчіться сумувати. Сумувати – це прикольно. Подивіться мультик про емоції, не пам'ятаю, як називається, там де радість і печалька. Без печальки немає радості, тому, або вона не така цінна, тому це класно, посумуйте. Але не засиджуйтеся в цьому депресивному стані дуже довго. І не допускайте оцих перепадів, коли юху, зараз все зроблю, все напланірую на цьому підйомі, зараз там 10 книжок напишу, в зал піду кожен день, там, не знаю, ну, розумієте, отак не треба. Не напружуйте себе, не навантажуйте. Тому що чим більше ці будуть, да, перепади, тим більше це буде до біполярки дотягувати. Тому постарайтеся трішечки отак дозовано навантажувати себе. І так само дозовано зустрічатися із сумними емоціями. І витягуйте самі себе вчасно, не засиджуйтесь довго, або звертайтесь за допомогою, все буде добре. Все, закінчується час. Надіюсь, все сказала. Обіймаю вас всім серцем. Дякую, що зі мною.